Вітаю, колеги! Як обіцяв, сьогодні я розповім, як створити робочий файл для набору розкладу з готовим меню. Для цього нам треба підготувати усі необхідні дані по предметах, групах, вчителях, наприклад, для паралелі шостих класів. Найкраще це зробити в такій програмі, як OneNote, це офісна програма, використавши всі дані з єдиної школи. Крім цього, нам ще буде зручно використати буфер обміну, де, наприклад, можна скопіювати і одночасно використовувати назви всіх предметів. Тут може поміститися у нас до 24 назв. Оце всі необхідні елементи для створення нашого файлу. Далі ми беремо звичайний шаблон для розкладу і поміщаємо його на Google диску. Беремо, вибираємо якусь комірку, наприклад, для уроків, і шукаємо спадне меню. Вибираємо варіанти, ну, це у нас може бути урок 1, урок 2, урок 3, 4, 5, 6. Ну, цього достатньо, можна створити і більше, можна потім пізніше буде відредагувати. Беремо готово, і у нас з'являється наше меню із шести уроків. Ми його можемо собі розтиражувати. І ось, наприклад, вибираємо наші уроки. Припустимо, що в нас третій урок групи будуть. Тобто ми його дублюємо. Четвертий, п'ятий, шостий. Якщо потрібно щось змінити або відредагувати, беремо олівчик і повертаємося до нашого спадного меню. Тут можна і видалити елемент, і додати інший, або змінити вже існуючий. Далі переходимо до створення меню для предметів. Знову вибираємо спадне меню. Тут вже зручно нам буде використати буфер обміну з назвами предметів, наприклад, всесвітня історія, географія. Додаємо інший елемент, громадська освіта, наступний наш елемент, етика, зарубіжна література, І цей процес ми можемо продовжувати, доки не наберемо всі предмети. Отже, ми набрали меню із 17 предметів, вибираємо «Готово» і бачимо, у нас є меню з 17 наших предметів. Далі ми його тиражуємо і вибираємо предмети. Припустимо, у нас перший предмет всесвітня історія, наступний зарубіжна література, третій урок у нас інформатика, де є група 1, група 2. Не забуваємо про математику, географію, ну і, звичайно, фізкультура. Якщо нам потрібно щось змінити або додати інший предмет, ми просто набираємо предмети, олівчик, і тут можна змінити будь-який предмет, просто видаливши і вставивши, який нам потрібно. Далі продовжимо цю процедуру для стовпця групи. Знову спадне меню. Ми почистили наш буфер обміну і ввели нові назви: увесь клас, група 1, група 2, хлопці, дівчата. Ну і, наприклад, ще ввів такий елемент, як сімейна форма. Готово. Отже, в нас є меню. Тепер ми можемо його ввести для всіх груп. І, наприклад, всесвітня увесь клас, зарубіжна увесь клас, інформатика група 1, група 2, весь клас, географія знову весь клас і фізкультура, наприклад, виберемо хлопці. Так само поступимо із стовпцем вчитель, спадне меню. Ну, в цьому варіанті ми вже мусимо вибирати для кожного навчального закладу свій набір працівників. Ми виберемо вчитель 1, вчитель 2, додамо ще декількох вчителів.
Ну, обмежимося 5 вчителями. І продовжимо їх на весь клас. І, наприклад, вибираємо вчитель 1, вчитель 3, вчитель 4, вчитель 5, вчитель 1, універсальний вчитель 1. Щодо кабінетів, їх тут найкраще вже проставити вручну буде. Далі це меню ми переносимо на інші дні, понеділок, вівторок. Це робиться досить просто, просто копіюємо його, вставляємо потрібну нам комірку. Якщо нам одиничка не потрібна, ми просто її видаляємо. От краще працювати з таким початковим нульовим меню. І далі ми просто його продовжуємо. Аналогічно з предметом. Вибираємо предмет, копіюємо. Якщо він нам не потрібний, забираємо, маємо нульове меню, продовжуємо на всі дні. А потім вже будемо собі вибирати, що нам підходить. І так по інших днях. Якщо нам потрібно очистити меню від конкретних назв, це теж не складно зробити, ми просто його виділяємо. І все. Виділяємо, нажимаємо Delete. І розклад стає чистим. Далі ми копіюємо цей розклад на кожний день і маємо фактично розклад на весь тиждень. Для того, щоб цю процедуру не пропрацьовувати з тижнем Б, ми можемо просто його видалити, створити копію. Якийсь час треба почекати, щоб створилася копія, і перейменувати його на тиждень Б. Це акуратно проробити, щоб без пробілів зайвих або їх відсутніх. Все, і маємо тепер такий самий розклад на тижневі Б. Це тиждень А, а це тиждень Б. Розклад у нас для набору готовий.
Коли ми підготували розклад меню і вже наклацали нам конкретний розклад, для того, перед тим як завантажити його на ПК, меню потрібно прибрати. Щоб прибрати меню, ми беремо будь-якої комірки, наприклад, хлопці, беремо олівчик і вилучити правило. Тобто, бачите, у нас тут зникло. І можна після цього вилучити всі правила. Як бачите, тут позникало. Аналогічно перейти на тиждень Б і теж забрати правила. Тобто ми маємо тепер звичайний файл без правил, який можна спокійно завантажити на наш ПК. Ну, на цьому якби все. Дякую за увагу.